Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн», посилання в описі. Поки триває війна, в країні з'явилось чимало так званих диванних експертів, котрі продовжують критикувати діючу владу, зокрема до них можна віднести і прибічників Порошенка. До прикладу, в мережі почали активно обговорювати нещодавнє інтерв'ю на одному українському телеканалі у генерала Сергія Кривоноса, котрий, до речі, при правлінні Сивочолого був на посаді заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Відео під назвою «Дайте собі відповідь, на чию користь українська влада готувалася до війни» Сергій Кривонос опублікував Валерій Калниш. Сама публікація в Телеграм була названа як чергове засідання воєнного кабінету. І тут в мережі народ відразу ж відреагував на публікацію подібного роду, в котрій, звісно ж, у стилі прибічників Порошенка наявні наративи проти діючої влади. В анонімних телеграм-каналах почали писати коментарі такого плану: у порохоботів свої диванні воєнні кабінети. Певно, народ просто висміює подібні висловлювання так званих воєнних експертів, котрі, м'яко кажучи, іноді говорять зовсім не про військову аналітику. У той час, коли в мережі регулярно публікуються дані досліджень та аналіз реальних подій на фронті від аналітиків і не тільки, хтось збирає свої диванні наради. Звісно, право кожного, але в таких випадках дуже часто йде мова не зовсім про воєнні події. Ось, до прикладу, в цьому відео інтерв'юер цікавився у генерала думкою, чому ж мовчали військові, не говорячи про можливий наступ, та як могла влада піаритись на цій темі. Ну, ми вже бачимо трохи відсторонення від теми війни, за піаром то до іншого пана треба звертатись. Кривонос каже, дана інформаційна політика була сформована ще раніше, і влада завжди говорить про те, що ніколи нічого не доведе до кінця. Також він згадав і військову інформацію, котрою ділиться заступник міністра оборони Ганна Маляр, зазначивши, що вона розповідає, як ведуться бойові дії на фронті. Каже, що вона взяла на свій функціонал і розповідає, хто як воює, замість того, аби розповідати, як Міністерство оборони закупляє яблука чи яйця. Ну, певно ж, якщо в пані Маляр є відповідна інформація, якою вона має і може поділитись, аби українці знали детальніше ситуацію на фронті, то, власне, через це вона їй і розповідає. Потім Кривонос зазначив. Так само і наші політики, аби що сказати, швидше казати про те, що, по-перше, в чому вони не розбираються, по-друге, в те, що потім вони не понесуть ніякої відповідальності. Ну, вони забули, що це вже не КВК і що це безпосереднє керівництво держави. Загалом це точно не виглядає як військовий огляд, а просто переходить у засудження діючої влади. І як можна побачити, керівництво країни наразі активно займається наведенням порядку не тільки на фронті, а й, скажімо так, у тилу. Всі ми бачимо активні перевірки політиків і не тільки, а також багато інших потужних рішень, котрі просто заперечують слова генерала про КВК. Потім, коментуючи нещодавні удари дронами по Москві, Кривонос зазначив: наше завдання зробити правильними дві речі. Перше, не піаритись знову ж таки на цих дронах, бо ті, хто запускає, ті, хто говорить, це абсолютно різні організації. І у нас ГУР якраз мусить вести розвідку безпосередньо, а не розповідати, яким чином літають дрони. І війною керує у нас не ГУР, а війною керує у нас Залужний, і саме він і його представників мусять щось коментувати, що стосується нанесення ударів по ворожих територіях, по ворожих об'єктах. Це по-перше. А по-друге, кількість таких ударів мусить бути значно більшою, значно масованішою.
Тому що коли ми запускаємо 1, 2, 3 дрони, це суто знов-таки безтолковий піар. Ну, якщо так подумати, то якраз піаритись на темі війни любить трохи інша людина. Тож замість того, аби поговорити про те, що для нас факт того, що ці дрони долетіли до столиці країни-агресорки, вже великий прогрес, хтось знову шукає якісь негативні моменти і приплітає владу, аби засудити її. Проте в мережі відреагували на подібні висловлювання про дрони та так звані незначні успіхи. В мережі Тарас Чмут опублікував досить цікавий допис, запитавши, де всі ті, хто казав, де український шахед, чому злочинна влада не може створити своє потужне ОПК в бла-бла-бла. Може, і над цим проєктом працюють з літа минулого року, а хтось ви, наприклад, навіть до цього долучилися трошки. Не все, що відбувається, має бути публічним. Ось так дуже потужно відреагував засновник Українського мілітарного центру на подібні висловлювання, зокрема порохоботів, стосовно наших БПЛА. На що сам мілітарний відписав: вранці в п'ятницю 11 серпня в повітряному просторі Москви був помічений БПЛА. Отже, як ми бачимо, як би там порохоботи не намагались накидатись на діючу владу, говорячи про якийсь незрозумілий піар і чіпляючись до військових здобутків наших воїнів, схоже, знову нічого не виходить, так як керівництво країни навпаки замовчує певні свої плани, щоб потім показати блискавичний результат, просто хтось не може, схоже, з цим змиритись. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.